Перед тим, як розпочати розмову з нашими наступними гостями, я хочу показати вам відео. На ньому ветеран війни Олександр Зозуляк, який зазнав поранення на фронті у 2015 році, випробовує свій новий протез. Як бачите, влучно стріляє з лука, тренується до чергових змагань. Цей протез встановлений за найсучаснішою технологією, яку в Україну привіз шведський хірург-ортопед Рікард Бронемарк. Наші лікарі цю технологію опанували і тепер самостійно встановлюють такі протези захисникам і захисницям. Більше про це дізнаємося у медичного директора Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки Олександра Галузинського, який в нашій студії. Пане Олександре, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Оцей протез, який ми бачили у пана Олександра, це остеоінтегративне протезування. Розкажіть, що це таке?
Остеоінтегративне протезування відрізняється від традиційного протезування тим, що протез кріпиться безпосередньо до кістки. Це хірургічне втручання, під час якого на першому етапі встановлюється в кістку імплант, який з часом вростає в кістку. Через деякий час робиться інша операція, коли встановлюється так званий абатмент. Абатмент – це перехідник між кісткою, між імплантом і зовнішнім протезом. Цей вид протезування має ряд переваг перед традиційним.
От чим це відрізняється від звичайних протезів, які ми могли бачити раніше у поранених?
На жаль, за статистикою, 30% пацієнтів з ампутаціями не задоволені традиційними протезами, а 10% взагалі ними не користуються. Чому? Частіше це буває при коротких та так званих вадних або хибних куксах. Звичайний протез травмує м'які тканини, спадає, і людина з часом може навіть відмовитися від такого протезу. Остеоінтегративне протезування – це є альтернатива для тих людей, які не можуть користуватися звичайними протезами. Звісно, це є не панацея, тому що це є хірургічне втручання зі своїми певними ризиками і так далі, але це є надія саме для такої важкої категорії пацієнтів.
Тобто тут протез прямо в кістку, по суті, кріпиться, ну, частина його.
Абсолютно вірно. Так, та частина, яка називається імплант, занурюється в кістку і з часом вростає, стає частиною організму.
Скільки таких операцій ви вже провели?
Ми провели 33 операції вже.
І що говорять пацієнти, які маєте від них відгуки?
Всі пацієнти наші знаходяться на різних етапах реабілітації, яка триває декілька місяців, але ті пацієнти, які завершили або завершують реабілітацію, задоволені тим, що вони можуть користуватися такими протезами. Причин декілька. Якщо ми говоримо про остеоінтеграцію, високу остеоінтеграцію плеча, пацієнта з'являється можливість рухати плечовим суглобом, тому що немає тої частини традиційного протеза, яка сковує рухи, накладається на груди, на верхню частину І на спину.
Угу.
А якщо говорити про остеоінтегративне протезування нижньої кінцівки, то тут вже починає працювати пропріорецепція. Що таке пропріорецепція? Це сигнали, які йдуть в головний мозок і розказують про те, в якому положенні знаходиться наша частина тіла, і дає можливість, якщо ми говоримо про ногу, відчувати нерівності ґрунту. Тобто навантаження йде прямо на кістку, з кістки на кульшовий суглоб. Відповідно, якщо таким протезом людина наступає на камінчик, вона відчуває, що вона наступила на камінчик. Але це відчуття дуже важливе для правильної ходи.
Перший такий остінтегративний протез, власне, встановили панові Олександру Зозуляку, якого ми бачили на початку на відео з луком. Я зараз хочу його приєднати до нашого ефіру. Пане Олександре, добрий день вам.
Доброго дня.
Як змінилася якість вашого життя після того, як вам встановили цей остеоінтегративний протез? Чи це суттєво відрізняється від того протезу, яким ви користувалися раніше?
Спочатку я користувався, ну, більш як в тренувальних цілях, користувався своїм старим протезом, який мені переробили під таке кріплення, і відчув велику різницю між тим варіантом протезування, ну, класичним, яким був, і таким остеоінтегративним. Різниця в основному полягала в тому, що з'явилися вільні рухи плечем, яких не було, з'явилася можливість повертати руку, ну, кісткою можна було провернути руку, і це додавало своїх можливостей, маніпуляцій протезом. А також відновилася рівновага тіла, що дозволило позбутися тих болей в спині, в хребті, які багато років мене мучили. Це основна відмінність. Також протез став більш контрольованим, він став більш точним, можна було з легкістю зробити різні рухи, які теж були неможливими раніше.
Але, тим не менше, це доволі складна операція, тобто прям в кістку вживляється частина протезу. Скільки часу у вас пішло на те, аби відновитися і опанувати його?
Приблизно 6 місяців мені довелося звикати. Ну, перші місяці, можна сказати, перші 2 місяці були найважчими, а потім якби все відновилося, все стало легко і просто, і я практично не відчував ніякого дискомфорту ні в кістці, ні в м'язах. Все почало відновлюватися досить швидко. І я весь час думав про продовження своїх тренувань по стрільбі з лука, і через 6 місяців мені це вдалося, і я був дуже задоволений своїми результатами.
Які зараз результати маєте саме у спорті?
А нещодавно, минулого тижня, я взяв друге місце по стрільбі з лука на Кубку ветеранів. Ці змагання відбулися в Чернігові, Кубок Серцевір.
Причому я записався в категорію здорових ветеранів, оскільки я, маючи великий досвід в стрільбі з лука, хотів дати шанс іншим. І тим не менше я взяв друге місце серед здорових бійців, які не мали різних ушкоджень.
Фантастично. Фантастично.
От. Я дуже задоволений своїми результатами, і тим більше, що мій результат був практично однаковий, ніж у найкращого лучника, який у нас був там. Фактично одного очка мені не вистачило, щоб я не взяв перше місце.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися. Наснаги вам спортивних звершень. Це був Олександр Зозуляк, ветеран з остеоінтегративним протезуванням лівої руки. Пане Олександре, ну це виглядає як доволі складна технологія, там же ще біонічна рука, зрештою, та можна прям маніпуляції пальцями здійснювати. Це виглядає як дуже дорого. Скільки коштує такий протез і скільки людина має за нього заплатити?
Якщо ми говоримо, власне, про внутрішньокістковий імплант, про операцію остеоінтеграції, то такий імплант дійсно коштує доволі дорого, більше 30 тисяч євро. На сьогоднішній день в нашому центрі, не дивлячись на таку значну вартість, ми допомагаємо військовослужбовцям безоплатно, безкоштовно. Але, на жаль, чекаємо, коли держава зможе нам допомогти у фінансуванні. А на сьогоднішній момент фінансуванням займаються благодійні фонди.
Угу. Як захиснику або захисниці, які потребують такого протезування, до вас звернутися?
Звернутися прямо до нас в Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки в Київ.
А як зрозуміти, що саме такий протез потрібен?
Ми завжди вирішуємо це на консультації пацієнта. Тобто, якщо мова йде про коротку куксу і про незадоволеність і неефективність звичайного протеза, то ми зустрічаємося з пацієнтом, обстежуємо його, консультуємо, розказуємо йому про переваги, про ризики цієї операції. Якщо він приймає рішення оперуватися, ми допомагаємо йому.
За час повномасштабного вторгнення взагалі тема протезування і розвиток в цих технологій, вони вийшли на якийсь абсолютно новий рівень.
Угу.
На жаль, через війну це сталося, але тим не менше вже біонічні руки стали не чимось дуже новим. Ми це бачимо на вулицях, бачимо у людей. Який наступний крок у протезуванні? Що буде далі?
Дуже, дуже слушне питання, тому що якщо раніше ми хотіли наздогнати технології європейські, допустимо, чи західної науки, на сьогоднішній день ми практично опанували ті технології і навпаки хочемо їх розвивати далі, робити їх ще кращими. Тому у нас разом з Інститутом патології хребта та суглобів з Харкова, Інституту Сітенка, запланована велика науково-дослідна робота на 3 роки, завдяки якій ми сподіваємося, що технології остеоінтеграції, біоніки, оперативних втручань, які супроводжують ті технології, та подальшого протезування будуть ще удосконалені.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приділили нам час сьогодні. Це був Олександр Галузинський, медичний директор Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки, ортопед-травматолог вищої категорії. І зараз ми робимо невеличку паузу, після якої випуск новин, тому не перемикайтеся.